Так, друзі, ось ми знову прийшли сюди тільки днем і покажемо вам, як виглядає днем ця статуя. І також підемо у парк Марії-Луїзи теж днем. Ось той самий корабль, корабль Ізабель. І зверху лев. Підемо зараз ще годину відчинений Алькасар цей. І подивимось, скільки коштує. І чи відчинений він взагалі. Подивимось, що всередині. Так, вхід в Алькасар коштує 15 євро. Хотів сказати 15 гривень. І треба купляти онлайн. А ми вже за годину до закриття прийшли. Ну, коротше, онлайн, в інтернеті можна передивитись фотографії, але можна безкоштовно прийти ось в цей дворик, де ми ще вчора були. Коротше, ми так подивились, що за 15 євро це не дуже класне місце. Краще підемо в парк Марії-Луїзи. Нарешті ми прийшли у парк Марії-Луїзи. Це ростуть апельсини. Ось ці шарики, які ви бачите, якщо бачите. Ну, давайте так. Або так. Це апельсини. Тут же ж поруч площа Іспанії. І ми покажемо вам саме днем цей парк. Прогуляємось тут. Він безкоштовний і тут дуже красиво. Ви отримаєте дуже велике задоволення, прогулюючись тут. Зараз ви чуєте, як співають попугайчики.
Парк дуже великий, тому я буду так нарізками показувати. Тому що тут гуляти можна години дві, насолоджуватись пальмами, фініковими деревами, апельсиновими деревами та співом птахів. Тут тільки що пройшов, вам знімав і по руці провів листочком, але він кінчик гостренький і упругий такий. Бачите? І порізатись тут можна. Тому якщо ви йдете у джунглі, то тільки з мачетою, щоб фігачить це все мачетою. А цей заліз на спинку лавочки, бо звідси краще видно його володіння, його підлеглих.
Мабуть, так удобніше. Да? Тут треба трохи пригнутись, тому що
Espérate, espérate, que viene aquí Schumacher. Oh. Vaya tela, vaya cachondeito.
Палац Америки. Нарешті ми дійшли сюди ще й днем. О, прикольно як. Ох. Так от. Хочу ще раз показати. Так, головне ні на кого не наступити. Хочу показати, що можна було зробити у нас вдома в Мирнограді. Кнопочку натиснути та водичку попити. Це ж так легко. Це ж так легко було зробити такий кайфовий струмочок.
Поки я тут сполоснуся, руки обмочу, ноги, голову. Нехай моя шапка трохи її погріє. Також тут є стульчики, які ми не бачили вночі. І годинник сонячний. Так, 7. Да, зараз. Ось дивіться, зараз 6, 7:30. Ну, показую. Ну, приблизно 7, 6, 7. Нормально. Зараз хочу сфотографувати днем цю вілу. І буде вона наче у водички. Так. Там треба не так іти, треба от сюди йти. Так. Вночі цей фонтанчик був вимкнений, але щось давно його не чистили. Мабуть, ще з часів, коли тут мешкав господар. Ось така краса.
Regarde, c'est marrant, les petits canards. Regarde, ils sont tous là. Mais elle est bien. Progresse à vue d'œil.
Так, друзі, Галю вже знімали тут. Тепер знімемо мене. Десь отак. Отаке велике дерево. Зараз я до стовпа підійду поближче до цього. Прям надіюся, мене шершень ніякий в обличчя не ужалить. Десь отак. Я трохи потерявся в цих коріннях. До речі, ми зараз вже подивились парк Марії-Луїзи і йдемо там, де до стадіону, де проводяться, ну, тореадори мочать биків. І там зачинено вже, але ми хоча б ззовні подивимось на той стадіон. Нам туди. По дорозі додому ми бачимо стадіон тореадорів. І ось є пам'ятник.
Десь так. А це червона, просто ви не бачите. І я не бачу. Це червона тряпка, якою заганяють биків. Да просто я не знаю. Ну, коротше, вони не буду казати на ютубі до чого. Але вони дуже устають. Потім падають і їх на шашлик. Так, зараз подивимось через решітку цей стадіон. Зараз не сезон свят, тому тут нічого зараз не проходить. Але десь по весні тут ярмарки, усілякі свята, тому тут проходять бої тореодорні і биків. Я не знаю, чи заборонили це дійство, чи ще не заборонили. Може, це проводиться, але шалені гроші платяться за те, що вони бика того заганяють. Не знаю, нічого про це сказати не можу. Плаза де Торос. І ще один пам'ятник тут. Всадник. А, це жіночка. Ну, то й добре. А я думав, це всадник Тореадор якийсь. Отже, нам туди прямо додому, в готель. І на сьогодні поки все. Друзі, ось таким була Севілья. Ми таким його побачили, його. Місто дійсно обволокує тебе своїми стінами, своїм теплом. Ти відчуваєш себе частиною міста. Вже декілька днів пройшло, і я все одно відчуваю те, що все ж таки це місто таке прям уютне. <laughs> Уютно по-домашньому. Коротше, раджу сюди приїхати і погуляти. Вам всім сподобається. В Мадриді мені не дуже сподобалось по зрівнянню з Севільєю. Севільї більш сподобалось. Порядком більш. Тому ласкаво просимо в Севілью, приїжджайте. Тут здороваються Ола, тому всім Ола, Оля, <laughs> всім Оля у Севільї.
Ну, тут дуже гарно, тепло, навіть вечорами тепло дуже. Тут багато робиться для людей, багато питних фонтанчиків, багато всяких лавочок.
Тут дуже багато зробили лавочок, фонтанчиків. Я повторяюсь, але так, пришвидшую ці слова. Коротше, тут і навіть плиточка така глянцева. Ну, видно, що її прибирають, миють кожен день. Коротше, таке дуже причесане місто, дуже. Прямо от я не бачу тут мільйон туристів. Так, тут їх мільйон, але вони не давлять на голову, як це, от, наприклад, в Парижі, що пройти нема де. Просто так всі ходять порційно, і тут відчувається, ми в Іспанії, але чомусь мені відчувається Італія. Мабуть, тому що я не побачив тут канстаньєт, тореадорів, <laughs> Якщо це, як знаєте, кліше, коли про узьких думають, що там балалайка, медведі гуляють по вулицях. Так і я думав, що тут будуть зараз тореадори всюди ходити, канстанети і ці, як вони, танцівщиці.
Фламенко танцюють тут.
Фламенко, які танцюють. Ні, ну кончених я вже побачив, дякую. Наприкінці відео ми побачили з вами аборигенів, тому вони теж тут є. Але ось тільки зараз я побачив, тому їх небагато.
Тут дуже багато є що подивитися. Все місто в різних скульптурах, парках, визначних місцях. Тут дуже гарно.
Друзі, ми дуже дякуємо вам за підписку, за ваші лайки і більш за все, мені подобаються ваші коментарі, коли ви пишете, що ви там були або тут були. А, наприклад, в тому місці, де ми побували, ви в місце те не пішли, наприклад, бо дуже поспішали. Дякуємо вам за ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, щоб просувати україномовний контент у Європі. Тому що коли їм попадається наше відео, завдяки вашим коментарям та лайкам, вони чують українську мову у своїй країні, у своєму місті і більш будуть любити нас, українців, і будуть більше допомагати. Всім пока, всім добра.
Buenas noches.
О, Галя з noches buenas вивчила. Коротше, пока.